Їду здавати бутилки. Це єдині бутилки, які приймають від пива не як стекло, а як бутилку. Думаю, зароблю хороші гроші на них. Так що з вас підписка, вподобайка, кому цікаво. Зараз в кінці здам, розкажу, що по чому. Тут 50 бутилок, скільки я зароблю на цих бутилках. Здав я порожні пляшки від пива, зараз показую, що я заробив з цього. З 50 бутилок я міг заробити 150 гривень. Тобто одна порожня пляшка коштує 3 гривні або повна з скидкою виходить 22 гривні, якщо є порожня пляшка. Ось набрав стільки пива, спитайте, на що я набрав стільки пива і напоїв. Їду, друзі, на море, так що буду знімати такий невеличкий блог travel. Кому цікаво, підписуйтеся. Буду все розказувати: дорога, проживання, ціни, море і тому подібне. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки.